Тепер заходимо ми в парилку з вами, раз ми в бані, і розберемося з тою другою грандіозною помилкою, яку роблять дев'яносто дев'ять відсотків людей. І чому ж власники бань забороняють це робити? Ну, вони забороняють, мабуть, тому, щоб в них не були брудні і такі незрозуміло чим облиті каміння, і не псувалася естетика, да, і не смерділо будь-чим. Насправді, чому цього категорично не можна робити? Напишіть собі великими буквами, якщо ви записуєте. Категорично не можна лити воду з ефірними оліями на каміння. Каміння розжарюється як ледь не до тисячі градусів. Ефірна олія. Давайте повторимо з вами, що таке ефірна олія. Ефірна олія має в своєму складі кількасот або і кілька тисяч різних хімічних речовин і сполук. Природних. Природних. Вона відноситься не стільки до класу жирів, олій, да, як до класу ефірів і альдегідів. В ній є ефіри, альдегіди, терпени, жири, речовини є водорозчинні, спирторозчинні і так далі. Те, що здається одна така невеличка крапелька, це дуже потужний, дуже потужний хімічний склад. І в кожній молекулі, не просто в краплі, в краплі там молекул, мабуть, мільярди, а в кожній молекулі дуже складний хімічний склад. Саме тому тим обумовлені і корисні властивості. Чому ефірна олійка може мати такий широкий спектр корисних речовин? Тому що там неймовірний хімічний склад. Щоб ви знали, що ефірна олійка – це найбільш складна природна субстанція на планеті Земля. На планеті Земля. І це природна субстанція, і нічого подібного в природі більше не існує. Це провідник між щільними і тонкими тілами, і тонкими світами. І не просто так воно все. Так уявіть собі, коли оцю навіть натуральну, природну речовину ллють на розпечене каміння температурою, ну хорошо, ну хай не тисяча, ну хай шістсот градусів. Я колись зробила опік собі сідниць. <laughs> Невдало там до тих камінь притулилася, то я вам скажу, моментально смажишся. Ну, уявіть собі, коли ви лиєте в таку, в таке гаряче, палите, по суті, будь-яку хімічну речовину. Що буде з того? Ну, зрозуміло, що це, якщо це весь час робити, зловживати, ні, каміння люди в бані не відмиють. Це просто відмити не можна, воно там просто вже туди влито, розпечено і стало одним цілим. Ну, воно потім буде смердіти. А тепер давайте ми з вами всі дружно дамо відповідь на запитання, а чи це здорово для дихальної системи, психіки, нервів і взагалі організму людини, яка прийшла оздоровлюватися і дихає продуктами горіння, хімічного горіння.
Можете собі уявити? Так це якщо натуральні ефірні олії. А тепер уявіть собі, якщо це синтезовані або синтетичні ефірні олії, які використані, наприклад, з, ну, технологія хімічна, аромати зазвичай там і тяжкі метали можуть використовуватися. Нафтовий розчинник налийте, бензин налийте на розпечене це і подихайте ним, там, я не знаю, ну, смолу яку-небудь. Це хімія, це страшна хімія. Люди льють, воно печеться, воно горить, воно смердить, воно плавиться, воно там перетворюється на незрозуміло що. А люди сидять, дихають і впевнені, що вони ж такі просунуті, в них ароматерапія в бані. Ви мене почули? Почуйте мене, будь ласка, поділіться цим ефіром своїми потім друзями. Розкажіть людям, що цього робити не можна. І я завжди кажу, ну не вірите ви, не маєте знань, не хочете платити більше, не розбираєтесь. Будь ласка, не використовуйте ніякі ефірні олійки. Хай у вас будуть просто там чисті ті полочки з дерева зроблені, вінички там дубові і березові. І прекрасно. І прекрасно. І цього буде достатньо. Ви не нашкодите собі, як мінімум. Не нашкодите. Оксана, самокритика, ну і лох я була. Не тільки ви одна моя хороша. Це, ну, це не лох, ні. Просто, ну, мало хто про це знає, мало хто говорить, мало хто хоче чути. Ну, ви ж притягнулися, тепер ви самі так не будете робити. Ви іншим людям скажете, що так робити не треба. Я завжди кажу, ну, не, немає у вас знань. Ну, хорошо. <laughs> Починаєш розказувати, і люди такі, типа, в смислі, я тут за сто гривень куплю, а у вас там вдвічі, втричі дорожче. Я кажу, ну просто не, не купляйте в мене, не, просто не використовуйте, почуйте мене. Оце я така дивна, я вам вже розказувала, як я сідаю до таксистів в, в машину і кажу, ну, ну, в мене совісті не вистачить промовчать. Ну, будь ласка, давайте я вас попереджу, а ви далі будете робити, як, як хочете. Не використовуйте, побережіть свою потенцію, свою психіку, своє здоров'я. Ви будете мати величезні проблеми, якщо ви роками їздите за кермом, це ваша робота, це ваше робоче місце, і ви дихаєте цими страшними ялиночками і ароматизаторами. Будь ласка, не, не знаєте, як правильно, не чуєте, не хочете, просто чиста машина хай у вас буде. Будь ласка, не використовуйте це, побережіть хоча б потенцію. Ну, я завжди кажу, так, я сказала собі і пішла, знаєте, ну, якби я не промовчала, а там далі люди хай роблять, що хочуть. Так само і з банією. Так само і з банією. Я розумію, прекрасно розумію, що це, ну, якісь великі такі, знаєте, епітети можна до цього сказати, щоб на державному рівні люди травилися отакою хімією, це продавалось в кожній аптеці, в таких масштабах.
Я, я, я би категорично заборонила. Знайшла в мережі, дівчинка в пульмонології лежить, бавилася вона цими сигаретками всякими електронними. Я навіть не розумію назви ті, які вона говорить. У неї, по-моєму, рак легень. І от вона лежить в пульмонології, поговорила з лікарями і розказує, що найбільше шкідливо. І я кричу, криком кричу, і в мене ці відео є, що не можна оці дифузори з паличками, які зараз ароматичні роблять, не можна без ненатуральні ефірні олії. Оці, знаєте, що на кожному кроці скрізь палички такі, або якісь там цікаві такі пристосування, і оця от хімія. Не можна це. Воно буквально із трьох топ небезпек стоїть на третьому місці. Як вбиває легені людям. Ви зайдіть в Епіцентр чи ще кудись і подивіться, що робиться. Я не можу. У мене чоловік з тонким нюхом, то він проскакує, каже, ти в декор-центр, я туди з тобою навіть не піду. Він навіть наблизитися туди не може. А я так бігом-бігом пробігаю, якщо мені там декор який треба. Це ж просто неможливо, як смердять ці ароматичні свічки, оці всі просто пошесть зараз, всі завонялися, всім синтетичні оці фігові не треба. Це ужас просто. Ті люди, які працюють в таких магазинах, ті, ті люди, які продають ці товари і дихають їх. А потім в дівчат буде невинашування вагітності чи хворі діти. І ніхто не подумає це, тому що він працював в такому от парфумерному магазині або в магазині таких ароматичних речовин. Це ужас! Ну, одна Оля, що тільки про те й кричить, хто ж ті відео дивиться і хто ж передає. І це, це небезпечні речі, люди. Не маєте можливості, не маєте знань, не маєте там, можливо, грошей на сьогодні це придбати. Просто чистота, просто природна чистота. Не потрібно тоді, не використовуйте, будь ласка, будь ласка. Заходимо в парілку, хочеться нам ароматизувати. І це прекрасно. Що ми робимо? Якщо нормальна баня, в бані стоїть в, в цій парілці таке дерев'яне відро, таке класичне, да, діжка така. Ну і в ній розмочуються, власне, що? Віники. І там водичка ця, яка лється на каміння, правда? Так от, на каміння можна для пари лити з тої діжки, чи взяти якесь інше відро, чи іншу якусь ємність. Ну, тобто, там, де ми розводимо ефірні олії, там має бути це окрема ємність з водою, ніж та, де ви будете лити на каміння. Тут нам потрібен емульгатор. Згадуємо, що може бути емульгатором в бані. В бані може бути легко, наприклад, просто сіль, правда? Ну, або трошечки цукру, нічого страшного. Ну, тобто, ви прийшли, у вас є ефірна олійка, ви ніякої з собою не взяли емульгатора. Як мінімум чай вам подають, правда? Дають. Або ви там з собою приносите. Ну, вже, якщо не сіль, то цукор. Цього достатньо буде вам для того, щоб використати як емульгатор. Ви собі змішали на сіль, на цукор, да, гарненько накапали, кинули в цю воду, гарно розчинили. І от цією водичкою ви потім можете мочити віник гарненько, і в повітрі отако можете розвіювати, у вас буде вся ця парилочка пахнути.
От. І ви цим віником вполне можете потім робити, там, парити людей, тому що ефірна олійка буде в дрібних таких крапельках, ніколи ніхто не жалівся, що йому там десь пече чи сталося щось. Тобто, якщо ви не просто в діжку зверху накапали, а потім ви віник вставили, до листочка прилипло і комусь по голому тілу. Ні, нормальненько собі на сіль накапали, да, кинули в цю діжку, гарненько розкалапуцяли, щоб та сіль розчинилася, і все буде добре. І так само потім віничком так, так чух-чух-чух, і пішли собі там і повітря, і пара, і парити людей. А на, а на каміння що робите? Значить, або л'єте чисту воду, або ще я сьогодні взяла собі таку керамічну чашечку, щоб вам показати. Значить, берете керамічну чашечку, ну, керамічна, тобто вона має бути не пластикова, або металева може бути. Такі, знаєте, туристичні кружки є. Ви собі будете мати для, для бані. І ви використовуєте, робите таку собі приблизно аромалампу можна ще зробити. Да? Це як ніби ємність оця з аромалампи. Ви ставите водичку, накрапуєте сюди без емульгатора просто ефірні олійки і ставите їх його або на каміння, або біля каміння, ну там, де є така вже можливість, там яка пічка, там вже зорієнтуєтесь. Ну, зазвичай це є рішотка, щоб <laughs> люди попу не припекли, як я. От, е, така якась рішоточка, і на цю рішоточку можна поставити камінчики поряд, температура досить е, велика, ємність у вас велика, нічого у вас тут не пригорить, і воно буде собі нагріватися. Зазвичай ця вода не кипить, тобто до ста градусів воно точно не доходить, і вона собі випаровується, випаровується. І навіть якщо ви вийшли, потім відпочили, зайшли, вам хочеться сильнішого аромату, ви собі під час свого, своєї парілки можете ще пару крапель туди докрапати. І отак, отако нормально, екологічно ви це використовуєте. Зрозуміло? Ні в якому разі воду з олійками або самі олійки ви не л'єте, не псуєте людям каміння, а собі здоров'я. Все зрозуміло? Напишіть мені.